До вашої уваги післяматчевий коментар виконуючого обов'язки головного тренера команди Ж Ф К Кривбас Костянтина Фролова. По грі, будь ласка, прокоментуйте. Перемогли сьогодні шість два. Перша домашня гра.
Да, ну, гарні умови, дуже гарне поле, ну, нем- немного спекотно було. Ну, в цілому в- хотілося так, такий футбольний е, праздник, е, щоб у нас був. Ну, я думаю, що вболівальники остались задоволені м, большой колич... ну, большой рахунок, великий рахунок, е, забиті м'ячі і пропущені м'ячі е, були, багато моментів создавали. Реалізація поки у нас хромає, ви бачили самі, ми могли усі питання закрити ще в е, першому таймі. Ну, в цілому три очки здобули, дівчата, дівчат привітали з перемогою, ну, рухаємося далі. Ви ж бачите, м, у нас є певні проб- проблеми, е, це касається составу. У нас е, ті легіонери, яких ми підписали, вони ще не приїхали, Е, п'ять гравчинь. Тому у нас е, ну, в- е, запасних дуже мало, там молоді дівчата в запасі. Тобто є певні про- проблеми з составом. Ну, ми п- п- розуміємо свої цілі і будемо йти до них поступово. Е, Тим паче, що у нас зараз в середу дуже, так сказати, відповідальна гра е, з Ворсклою, з чемпіоном, яка сама, ну, да, все показує. Тобто гра Ліги чемпіонів, можна сказати. Провали по центру. Два центральних захисники, вони, ну, програли в швидкості Гірин, капітану команди, дуже хороша гравчиня. Ми, ну, вже, ну, давно спілкуємось, хочемо її, ну, забрати к- ну, к нам. Але, але поки є, є, є проблеми в цьому плані. Ну, ми давно слідкуємо за нею, ми е, розмовляємо, але поки, поки ніяк не можемо.
Пані та панове, до вашої уваги післяматчевий коментар головного тренера жіночої команди Ладомир Олега Бортніка. Якщо можна, по грі.
По грі перший тайм в загальному був дуже провальний. Пішли на перерву, внесли деякі корективи, тобто гра <laughs> почала вдаватися, десь забили швидкий гол, ніби наладили свою гру. Ну, нашим захисникам, як другу гру підряд, дуже скучно живеться, ну, і <laughs> сталося, як сталося. І ну, мучилися, рахую, мучилися, по-моєму, тридцять сім хвилин мучилися в меншості. Почали за здоров'я, а закінчили.
Тривала дорога була до Кривого Рогу. Як добиралися?
Так, дорога, так. Так вийшло, так, що планується одне, а, а вийшло, як вийшло. Ну, дивіться, ну, вже цього року, ну, так, як я думаю, буде вже три лідера. Це буде Ворскла, Колос і Кривбас. Ну, а всі остальні десь там на такому рівні чуть-чуть сильніші за нас.
Ну, Шахтар десь там хоче, хоче щось, ну, поки що, поки що так. Ну, по моїм прогнозам, Ворскла перша, Колос другий і Кривбас третій по закінченню.
Ми, ми то ми опустимося на це.
Та. <laughs> Ну, я так думаю, це, ну, просто по підбору людей, які, ну, на сьогоднішній день, це воно десь має бути так, по справедливості. Але це футбол, м'яч круглий і ще, ну, якби це дівчата. А дівчата це...
сім п'ятниць на тиждень.
Та не, це нема слів просто. Це навіть ніхто не знає, що в них в голові. Е, в принципі, так, якщо взяти по рейтингній е, таблиці, ми сама молода команда. Ну, тобто нічого не міняється, з року в рік сильніші йдуть, а дітвора підходить п'ятнадцятилітня, і кожен рік одне те саме. Кожен рік, ну, тобто для мене, як для тренера, я стою на одному місці постійно. Кожен рік одне те саме. Сильніші уходять, п'ятнадцятилітні під, ну, приходять. Все. І через то десь ми, я думаю, що ми всередині постійно тримаємося. Я думаю, ну, наприклад, не думаю, а впевнений, аби ці сильні гравці, що зараз, якщо ви знаєте, наприклад, Катя Боклич зараз підписала Марселі, це воротар. Ну, Шанюк з Ворсклу підписала. Потім <laughs> навіть Семків і Ольхова, аби лишилися. Ну, перевізник в Турції. Ну, тобто, я думаю, що аби ці всі вихованки лишилися, то, ну, десь ми десь були б конкурентно спро-, ну, спроможні боротися з такими клубами, як Кривбас. Ну, іменними я маю на увазі. А так, <laughs> маємо, що маємо. Виховуємо молодь і мучимося.
Пані та панове, до вашої уваги післяматчевий коментар капітанки команди Даяни Семків.
У нас дуже було багато помилок. Е, е, Коли ми забили два, ми після двох розслабились і, і пропустили ще один. Потім ми забили і пропустили ще один. Е, В таких матчах ми не можемо собі дозволяти пропускати подібні м'ячі, тому що Кривбас – це не та команда, яка може пропускати. По грі, можу сказати, в другому таймі ми вже більш переламали гру, вже взяли під контроль, заспокоїли трохи і змогли ще забити. Перемога – це завжди радісно, і сьогодні ми виграли, ми радіємо і рухаємося далі.
А оце такі два провали. По суті, та ж сама гравчиня Ладомира лівим краєм забила, да? Як ви оцінюєте? Якби провал захисту, да, це був?
Ні, не захисту, не тільки захисту, це провалилася вся команда, пішло з самого спереді і, як, і закінчилось все голом.
А, відкривалося.
Ну, це не винен тільки захист, це винна вся лінія атаки, лінія півзахисту і захисту.
Пані та панове, до вашої уваги Поліна Янчук, гравчиня, яка сьогодні відзначилась двома м'ячами. Поліна, післяматчевий коментар по грі. Чи все вдалося сьогодні команді і забила все ж таки двічку?
Е, Сьогодні була перша домашня гра. Вона, мабуть, вдалася не так, як нам хотілося. Е, Змарнували дуже багато моментів. Е, біля чужих воріт і допустили дві прикрих помилки і пропустили два м'ячі. Цього б не хотілося б робити в домашніх іграх і, ну, і зовсім в іграх.
Як проходить підготовка до наступного матчу проти Ворскли?
Підготовка стартує вже завтра. Ми до кожної гри готуємось трошки по-різному. Різні команди мають свою тактику, і до Ворскли ми будемо готуватися завтра вже. Ну, ми працюємо над тим, щоб покращити свої тактичні ігрові якості. І, ну, поки важко сказати, тому що е, перший домашній матч, і ми потрохи набираємо. Думаю, ми будемо боротися за золото.